Закликала бомбити Львів та зловтішалась ракетному удару. На Житомирщині судитимуть тіктокерку, яка бажала більше прильотів по заходу України. Їй вже оголосили про підозру, про це повідомили у Житомирській обласній прокуратурі. За даними слідства, злочин скоїла 27-річна мешканка міста Коростень. Тоді, 6 липня, після ракетної атаки на Львів, блогерка під час прямої трансляції заявила, що так Львову і треба, адже, мовляв, там люди розслабились і живуть, наче війни немає.
А от по Львові якраз.
Ну так і надо, блядь, розслабляться. Всім пора получать, не тільки ми должны одні прильоти ловити. А Львів не ловить.
Тоді внаслідок ракетного удару по цивільних загинули 10 людей, руйнувань зазнали 30 будинків, більше ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, дім дитини, два виші та санаторна школа.